Я бачу, що в світі не дуже багато країн, які реально хочуть миру моїй країні. Я бачу, що є країни, які хочуть, щоб ми воювали, але при цьому не дають чим і не направляють сюди свої війська. Паралельно я бачу країни, які хочуть миру для країни, але це не влаштовує наше керівництво, це не влаштовує західне керівництво, причому західне керівництво при цьому зброї не надає, свою армію не відправляє. Тоді що робити? Поясніть, будь ласка, внятно, що ви хочете від моєї країни. Якщо у вас є рецепти, будь ласка, публічно їх скажіть. Ну, можете запросити, якщо є журналісти, дивляться мій канал, можете запросити в студію і запросити того, хто може пояснити внятно, що хочуть від моєї країни. Що хочуть від моєї країни. І яку кінцеву мету вони бачать. Якщо зброї не даємо, але ви воюєте.